Сьогодні у випуску «Час пік» сесія під крики «Ганьба». Мер Мукачева Андрій Балога ігнорить думку мукачівців щодо забудови стадіону «Авангард».
За тридцять два, проти, утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного.
Доля Солотвина очима фахівців. Підсумки конференції щодо проекту вивчення карстових проваль.
Локалізувати це лихо, яке там є, щоб зробити життя людей, які там є і живуть навколо, безпечним, і використати все-таки ті надра, які має наша закарпатська українська земля.
Комахи – маленькі незнайомці. В Ужгороді презентували унікальні макрофотографії.
Світ підтримує українських митців відкрила в Ужгороді фотовиставку іспанського фотомитця Педро Луїса.
Під крики ганьба та зі словесними сутичками сьогодні тривало сесійне засідання Мукачівської міської ради. Все через спробу приватизації стадіону «Авангард», задля недопущення якої на сесію завітали небайдужі мукачівці, представники громадських організацій та волонтери.
Звертаюся до вас підтримати нашу пропозицію відкласти дане питання на довивчення, допоки буде розглядатися карна справа, будуть вивчатися матеріали стосовно набуття права власності як е, споруд стадіону «Авангард», так і земельної ділянки.
Рішення, які приймає сесія міської ради, я є міським головою і моя задача ще працювати в руслах закону. Все, що скаже суд...
Пояснюю, чому, пояснюю, чому це не є так. Дивіться, будь ласка, будь ласка, я один буду говорити.
Шановні, дивіться,
Дивіться, пояснюю, чому це не є так. З дев'яносто сьомого року мером міста був пан Ільтьо, який затвердив документи абсолютно незаконно і погодив передачу держав...
ми не можемо спекулювати законно незаконно.
державного майна. Ви не надаєте документи, яким чином вам доказати. Ви блокуєте будь-які запити, блокуєте будь-які документи з архівів.
Це голослівні звинувачення вже ні про що.
Що значить не про що?
Шановні колеги, депутати, у мене питання до депутатів.
Є ухвала суду. Чекайте, давайте я поясню.
Чи є питання до порядку денного?
Ні, давайте, ви не, ви не закривайте рота депутатам і давайте можливість вислухати.
Немає? Порядок денний затвер... Пропоную порядок денний затвердити в цілому.
Ви, ви, ви як мер міста, ви як мер міста, ви як мер міста допомагаєте приватизації абсолютно незаконно.
Сутички між мукачівцями та мером міста Андрієм Балогою тривали близько години. Все через повне ігнорування містян, які прагнули висловити свою думку перед депутатами, які громадськість і обрала на займані посади.
Чи має тут хтось у залі право сказати, що документ, який ніколи, ніким належно, ніде не вивчався, є законним або незаконним? Що говорить право? Ми з вами Конституцію поважаємо? Поважаємо. Першим принципом Конституції – верховенство права. Тому в межах закону є встановлений порядок, є встановлена процедура. Громадські організації почали діяти в межах закону, звернулися до правоохоронних органів, не роблячи жодних власних передчасних висновків. Тут є підтвердження документів. На сьогоднішній день ми вас повідомляємо, ці речі <clears throat> звернуті із підтвердженими документами в правоохоронні органи. Проблема в іншому.
Наше управління районної національної поліції не хоче вносити такого роду звернення чи повідомлення до Єдиного державного реєстру кримінальних розслідувань, що є законним, а їхні дії незаконні. І бездіяльність районного управління покриває владу. Депутатів до вас відомо.
Шановні колеги, у мене є пропозиція.
І в мене є, в мене є питання, чому?
Чи є питання до порядку денного?
Андрій, я, отут є документ.
Якщо немає,
Скажіть, будь ласка,
пропоную порядок денний затвердити в цілому.
чому
Ставимо дане питання на голосування.
Почекайте, чому на сьогоднішній день депутати міської ради допускають такий безлад? Чому? Чому ми маємо звертатися в поліцію, в прокуратуру замість того, щоб звернутися до депутатів? Ви, шановні депутати, для чого представляєте? Кого ви представляєте? Політичні партії? Так і кажіть. Але ви не представляєте інтереси громади.
Ви маєте силу на даний час, а силу ми дали громада вам. А ви то ігноруєте, кожний голос, мій також. Моя сім'я багатодітна, у Тосі живуть і голосували за вас.
Виключити питання з порядку денного для його довивчення запропонував депутат Роман Кушнір. Втім, його пропозиція залишилася проігнорованою.
Шановні колеги, я пропоную, щоб не було конфліктних ситуацій, це питання перенести на довивчення в зв'язку з тим, що є нові обставини по цьому питанню.
Нам треба повернутися до затвердження порядку денного.
Але внести зміни в порядок денний цього питання.
Дивіться, давайте, давайте вислухати представників громадських організацій, яке, яке вони позицію мають стосовно стадіону. Скажіть, будь ласка, кожен скажіть, бо мер міста не вірить, що люди проти забудови міста. Говоріть, будь ласка, вас всі слухають.
Шановні колеги, ставлю на повторне голосування, повернення до голосування, повторне голосування порядку денного в цілому. Тому що ніхто не проголосував.
Давайте, давайте, щоб змінити, щоб внести зміни, давайте не замовчуйте, дивіться.
Прошу депутатів визначатися про повернення. Ви можете перестати заважати?
Я хочу, щоб ви дали вис... можливість виступити громадським організаціям.
А, попрошу, будь ласка, підготувати звернення до правоохоронних органів, те, що люди втручаються, перешкоджають діяльність органу місцевого самоврядування.
Якщо ви як мер, як, якщо ви як мер міста не дате...
Очевидно, думка мукачівців, для яких є вкрай важливим збереження стадіону «Авангард», за словами Андрія Балоги, є злочином та перешкоджанням у проведенні сесії. Тож, попри присутність на сесії жителів Мукачівської громади, Андрій Балога старанно намагався їх ігнорувати та таки розпочати сесію.
Я ставлю на голосування пропозицію про повернення, повернення голосування, затвердження порядку денного в цілому. Прошу депутатів визначатися. Це пропозиція про повернення, про затвердження.
Е, дивіться, наскільки мені відомо, вона...
Шановні депутати, прошу.
Андрій Вікторович, Рома... Кажіть, кажіть, я скажу. Кажіть, пане Сергій. Дивіться, ні, ні, я вже йду, я вже йду, дайте висловитися громаді. Не закривайте рота, не, за... не закривайте рота депутатам і громадськості.
Голосуємо за повернення до розгляду питання.
Кажіть, депутат хоче висловитися, кажіть.
Прошу.
Втім, через неможливість ухвалити порядок денний та небажання чути виборців, мер міста вдався до кардинальних дій.
А?
У результаті з криками та сутичками порядок денний ухвалили та перейшли до розгляду питань. Знову-таки ігноруючи прохання присутніх на сесії та вже переходячи на особистості. Зокрема, одна із працівниць міськради порадила волонтеру Катерині Легерді закрити рот.
Будь ласка, дайте мені слово сказати.
Пані Людмила, доповідайте по своєму питанню.
Будь ласка, дайте мені слово доповісти.
Пані
Закрийте, Катерина Янівна, рот, будь ласка.
На підвищених тонах, перекрикуючи жителів міста, депутати ухвалили двадцять два питання.
За тридцять два, проти, утрималось немає. Рішення прийнято.
Опісля за ініціативи Андрія Балоги міські обранці чотири рази голосували за пропозицію та безпосередньо саме пакетне голосування більше сорока питань, серед яких і затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки товариству «Універсал М». Саме це і стосується передачі у приватну власність «Авангарду».
Голосуємо. Так.
Очевидно, зрозумівши, що ухвалити резонансне питання щодо стадіону «Авангард» не вдасться, Андрій Балога оголосив перерву.
До вівторка оголошую перерву.
За словами мукачівців, яким цього разу вдалося відстояти збереження спортивного об'єкту громаді, вони триматимуть руку на пульсі і надалі та зроблять все, аби не допустити зведення новобудов.
Ми сюди прийшли відстояти все ж таки той стадіон, і не про те, що сьогодні, ну, говорили, що там вже давно ніхто не займається, у нас є дуже гарний новий стадіон, ми це знаємо, це понятно, але це є найстарший стадіон в Україні і він має бути збережений просто як пам'ятка архітектури. Для забудови у нас дуже багато місць і дуже би хотілося просто його зберегти.
Якби сьогодні не прийшли сюди чоловік двадцять, але це дуже мало, насамперед, я думав, що буде набагато більше. Якби вони сьогодні сюди не прийшли, то я впевнений на сто відсотків, що всі рішення, які хотіли прийняти депутати разом з міським головою, вони би прийняли, і все би спокійно пішло своєю водою, і ніхто би нічого не згадав. Так як люди, саме як я, громадянин міста Мукачева і саме житель тієї вулиці, я прожив на тій вулиці і дотепер живу, мої діти ростуть, я хочу, щоб Діти грали там в футбол, ходили на теніс, на басейн, щоб це все просто не, не розбомбили, як вони це хочуть зробити.
Хотів би звернути увагу мешканців міста, що це вже є переконаний факт. Мер міста Андрій Балога спільно з діючим головою районної ради Михайлом Ланьом, людиною з кримінальним минулим, під час військового стану, тоді, коли наші військовослужбовці втрачають своє життя та здоров'я, втрачають життя та здоров'я за що? За нашу історію і за майбутнє наших дітей. На даний час ми бачили, що керівництво міста разом з Михайлом Ланьом чхати хотіли на позицію громади, мало того, що на позицію громади, а чхати хотіли і на позицію депутатів, які неодноразово голосували проти пакетного голосування, але мер міста втретє і вчетверте піднімав це питання.
Лікар-кардіолог Іван Турок таки помер в реанімаційному відділенні. Нагадаємо, в Ужгороді на дорозі стався конфлікт між водіями двох авто, внаслідок якого один із чоловіків потрапив до реанімації. Ним і був лікар-кардіолог Іван Турок. У прес-службі Нацполіції Закарпаття підтвердили, між двома чоловіками, водіями «Шкоди» та «Фольксвагена», ймовірно, через підрізання на дорозі стався конфлікт. Відомо, що через сварку водій автомобіля «Шкода» потрапив до реанімаційного відділення з травмою голови. У мережі повідомляють, що винуватець водій «Фольксвагена» втік з місця події, однак правоохоронці зазначили, що його особу встановили, доставили до відділку поліції для з'ясування всіх обставин. Він дав пояснення і ведеться слідство. У поліції порушили кримінальне провадження за статтею сто дев'ятнадцятою Кримінального кодексу України «Вбивство через необережність». Водій «Шкоди», лікар-кардіолог лікарні Святого Мартина в Мукачеві Іван Турок перебував у комі в реанімаційному відділенні Ужгородської міської лікарні. За його життя боролися лікарі. сімнадцятого серпня зранку Іван Турок помер. У Лохові на Мукачівщині провели в останню дорогу полеглого у війні з Росією Юрія Качура. Віддати шану захисникові прийшли рідні, друзі та сотні односельців. Вони прощалися з воїном навколішки. А останню дорогу Юрія Качура встелили квітами. Чин похорону полеглого воїна здійснили у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Вічна пам'ять герою. За попередніми підрахунками, уже до кінця двадцять третього року технічна сіль може бути поставлена на підприємства для утримання доріг в зимовий період. У перспективі родовище на сто відсотків зможе забезпечити ці потреби України, що є критично важливим, враховуючи колосальне зростання ринкової ціни на цей продукт. Голова Закарпатської О В А Віктор Микита запевняє, команда фахівців провела величезну роботу для того, аби проект став реальністю. Подяка президенту Володимиру Зеленському за підтримку, інвестору «Катіон Інвест» за довіру, Буштинській громаді за сучасний підхід до економічного розвитку і створення сприятливого інвестиційного клімату та всім іншим, хто долучився до реалізації проекту. Продовжуємо розвивати економічний потенціал Закарпаття та зміцнювати продовольчу безпеку країни разом.
Розпочали роботи зі зведення тимчасового мосту через річку Тересва з пропускною здатністю до сорока тонн. Необхідне обладнання та конструкції вже доставили до місця будівництва. Під час візиту на Тячівщину разом з інженерами голова Закарпатської О В А Віктор Микита оглянув ділянку зведення майбутньої штучної споруди і елементи для неї. Їх доправили залізницею в тридцяти одному контейнері до локації, де нещодавно трапився обвал прильотів мосту. Служба відновлення та розвитку інфраструктури Закарпаття вже розпочала підготовчі роботи. Заплановано звести вісім металевих опор, на яких змонтують сім прогонів. Ці процеси будуть тривати паралельно. Попереду сезон дощів і підняття рівня річки до критичних показників, тож роботи з будівництва потрібно виконати в найкоротші строки.
Уже протягом десяти років питання щодо техногенної ситуації в солотвинських шахтах стоїть досить гостро. Сьогодні відбулася заключна конференція проекту «Екологічна оцінка можливостей відновлення природних ресурсів у Солотвино» з метою запобігання подальшому забрудненню басейну Верхньої Тиси через підготовку комплексної системи моніторингу «Ревітал один».
Проект практично ми очікували відповіді на чотири питання. Це відновлення видобутку кам'яної солі, чи можливий у Солотвино, відновлення роботи підземних відділень алергологічної лікарні, безпечне використання ропи з провалу затопленої шахти та безпечний розвиток рекреаційного туризму, а також чи є загроза транскордонного забруднення річки Тиса. У червні двадцять першого року це був унікальний проект, тому що ми запускали з розробкою Мішкольського університету робота у дев'яту і десяту шахту. Робот працював у шахтах дві, два місяці, тобто ми розраховували отримати відповіді на ці питання не тільки що у нас на поверхні у Солотвино, а що є і під землею.
Проект тривав протягом дев'ятнадцятого — двадцять третього року. Реалізувати його вдалося в рамках програми транскордонного співробітництва Європейського інструменту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна двадцять чотирнадцять — двадцять двадцять два. В межах дослідження виконали геофізичне дослідження шахтного поля та межі поза ним. За результатами підбили підсумки та надали рекомендації щодо ліквідації стихійного лиха в Солотвині.
Потрібно рухатися далі, щоб локалізувати це лихо, яке там є, щоб зробити життя людей, які там є і живуть навколо, безпечним, і використати все-таки ті надра, які має наша закарпатська українська земля. Тому ми ці відповіді сьогодні отримаємо разом від експертів, які досліджували. Знаєте, що працював робот, який практично дістався до всіх ш- е, місць, де є шахти, е, де використовують для видобутку солі. І я думаю, що буде наступний крок, і будемо подалі подавати на європейські проекти для того, щоб вже виготовити якусь конкретну проектну документацію на базі цих всіх досліджень, проведених сьогодні.
Одне з нагальних питань, вирішення якого потребувало рішучих дій – загроза транскордонного поширення забруднення спільної для партнерів з Україною річки Тиса. Міжнародні друзі запевняють, результатами роботи вони цілком задоволені та планують подальшу з Закарпаттям співпрацю задля покращення екології.
Ми сьогодні констатуємо, що нам вдалося досягти всі основні цілі нашого проєкту, адже основною метою всіх наших досліджень було те перевірити, чи є велике забруднення солями для нашої спільної річки Тиса, адже це для нас одна з важливих питань було. Виявилося, що немає великої небезпеки, немає великої шкоди, завданої для Тиси завдяки того, що соляні шахти знаходяться поблизу. Тому друге питання, яке нам було цікаво дослідити, чи можливо відродити на базі цих соляних шахт ті лічебні заклади, лікувальні заклади, які були. Наші дослідження показали, що розвивати туризм обов'язково доречно, адже він тут буде вмісний. А добувати саму сіль, напевно, можна буде з іншого родовища, яке знаходиться поблизу.
За результатами першого етапу проекту наразі запропоновано другий етап – запровадити систему комплексного моніторингу, виконати оцінку різних методів управління ресурсами солоної води у районі дослідження та у річці Тиса. Далі оберуть найкращу технологію, яку можна застосувати для захисту території від забруднення на основі соціальних, економічних та екологічних аспектів.
На Закарпатті за добу зупинили п'ятнадцятьох порушників кордону, чотирнадцять чоловіків та одну жінку. Чотирьох закарпатців затримали сьогодні вранці прикордонники відділу Лужанка. Чоловіків зупинили за сімдесят метрів від кордону з Угорщиною. Ще чотирьох порушників затримали прикордонники Яблунівки. Незаконно потрапити до Румунії планували троє чоловіків і жінка, дружина одного з них. Подружжя прибуло на Закарпаття з Черкащини, а двоє їхніх попутників з Тернопільщини. Двоє чоловіків, які також планували поза пунктами пропуску перетнути українсько-румунський кордон, приїхали з Київщини та Житомирщини. Їх затримали прикордонні наряди Тячева. П'ятьох чоловіків, троє з яких закарпатці і двох жителів Одещини, на кордоні зі Словаччиною зупинили прикордонники Чопського загону. Щодо всіх затриманих склали протоколи. На Рахівщині травмувалася туристка. Як з'ясували, тридцятичотирирічна жителька Кропивницького в складі групи вирушила на велосипедну прогулянку до озера Герешаска. Після чергового перепочинку, сідаючи на велосипед, жінка травмувала коліно і не змогла продовжувати поїздку. Для допомоги на місце вирушили фахівці гірсько-пошукового рятувального відділення «Ясіня». Вони швидко відшукали травмовану жінку, оскільки її подруга побачила спеціальний показчик із номером. Не гаючи часу, постраждалі надали долікарську допомогу і передали бригаді екстреної медичної допомоги.
В Україні і на Закарпатті, зокрема, запускають інформаційну кампанію з кібербезпеки. Проект орієнтований на людей поважного віку, які нерідко піддаються впливу шахраїв. Злочинці грають на почуттях, емоціях людей, користуються їхньою довірливістю, щоб потім отримати особисті дані, паролі та заволодіти коштами, майном.
Цей курс був розроблений, матеріали були розроблені за підтримки Державного департаменту С Ш А у співпраці з провідним експертом із кібербезпеки Олексієм Барановським та технічними експертами компанії Technomatics. Було розроблено інформаційні матеріали для людей похилого віку, це, власне, брошури, плакати, комікси та соціальна реклама, які ми зараз вам тут зможемо показати. Ці матеріали виокремлюють ключові аспекти кібергігієни та акцентовують увагу на її значущості, особливо у контексті непередбачуваних кібератак, які зараз відбуваються в Україні. Інформаційні брошури зрозуміло пояснюють основні правила та рекомендації щодо кібербезпеки, як не потрапити в пастку для кібер, до кібершахраїв. Є плакати з нотатками, з, з легким, з легким гумором.
Незабаром ці матеріали з'являться у відділеннях пенсійного фонду, ЦНАПах, управліннях соцзахисту у всіх територіальних громадах області. В Україні сі ер де еф Global провела низку навчань для закарпатських державних службовців, працівників органів місцевого самоврядування, освітян, студентів і школярів.
У зв'язку з повномасштабною війною ці якраз ем, кібербезпека, кібергігієна, кіберзахист стали практично чути на кожному кроці, і ми постійно про них зараз говоримо. І Закарпаття теж не виняток, адже е, ми постійно маємо зараз е, розуміти і опікуватися, що таке кібербезпека, що таке кібергігієна. І зараз ми дуже багато пропрацювали з Оксаною Мулесою, це регіональний координатор проєктів сі ді ар Global Закарпатської області, і дуже багато провели різних онлайн-курсів, різних сам, самітів, різних навчань, різних е, конференцій, де ми багато і дуже часто говорили з закарпатським населенням, з різними категоріями населення, що таке, е, адже що таке кібербезпека, кіберзахист, як їх розрізняти, чому вони стали такі дуже важливі зараз на Закарпатській області. І ми багато навчили наших закарпатців, як правильно користуватися цими термінами, як правильно розуміти, що означають ці всі е, е, ну, кібербезпека, кіберзахист і кібергігієна.
Майже три тисячі краян стали учасниками спеціальних курсів, семінарів та конференцій з питань безпеки в кіберпросторі. Саме тому сьогодні Закарпаття серед лідерів України за кількістю осіб, які пройшли курси з безпеки в інтернеті та протидії шахрайствам. На Закарпаття доставили більше дев'яти тисяч антиген-тестів для визначення ковід дев'ятнадцять. Рівень чутливості таких тестів становить близько дев'яносто шість відсотків. Для їх застосування не потрібні лабораторні умови. Тести закуплені в межах спільного проекту МОЗ України та Світового банку поліпшення охорони здоров'я на службі у людей у співпраці зі Всесвітньою організацією охорони здоров'я.
Антиген-тест дає можливість у разі підозри на ковід дев'ятнадцять упродовж кількох хвилин визначити наявність вірусних білків і таким чином виявити інфікування в найактивнішій фазі перебігу захворювання, аби запобігти подальшому розповсюдженню вірусу.
Уже за два тижні стартує новий навчальний рік у всіх закладах освіти Закарпатської області. Для перевірки готовності закладів до прийдешнього старту плідних буднів в кожній тергромаді створені комісійні групи, до яких входять представники органів місцевого самоврядування, Держпродспоживслужби, закладів освіти та Де Ес Ен Ес. Про поточний стан справ ішла мова на брифінгу, що відбувся в прес-центрі Закарпатської О В А.
На дислокації перебувають чотириста сімдесят дошкільних навчальних закладів, шістсот двадцять два заклади загальної середньої освіти та двадцять вісім професійно-технічних навчальних закладів, а також закладів першого-другого рівня акредитації. На сьогоднішній день вже комісійно обстежено сто шість закладів. Це п'ятдесят загальнонавчальних закладів, п'ятдесят чотири заклади дошкільної, дошкільної освіти та два заклади професійно-технічної освіти. В двадцяти закладах виявлені незначні порушення. Це по всій Закарпатській області. Які це порушення? Наприклад, в Рахівському районі в двох закладах не поремонтовані котли, десь зруйноване покриття доріжок, в Хустському районі не в усіх закладах проведено очистку та дезінфекцію джерел водопостачання, не проведені лабораторні дослідження питної води.
Під час перевірок навчальних закладів комісійні групи звертали увагу на основні аспекти створення безпечних умов життєдіяльності здобувачів освіти, зокрема, забезпечення питною водою хорошої якості, наявність належного водовідведення, організація харчування та обслуговування та облаштування навчальних кабінетів. На території Ужгородського району вже перевірили левову частку закладів.
Під час роботи комісії виявлені такі недоліки, що засновниками закладів не забезпечена організація лабораторного контролю в повному обсязі відповідно до санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти. На харчоблоках більшості закладів загальної середньої освіти спостерігається нестача технологічного обладнання, це мийні ванни, необлаштовані витяжні зонти над тепловим обладнанням, відсутні засоби контролю, це гігрометри. Потім відмічається погане володіння персоналом елементарними знаннями щодо постійно діючих процедур, що засновані на принципах системи аналізу небезпечних факторів та контролю у критичних точках.
Акти готовності підписують тоді, коли всі працівники нададуть необхідні документи, які повинні відповідати нормативним документам Держпродспоживслужби.
Станом на сьогодні повністю готові до роботи і підписані акти готовності в двадцяти чотирьох закладах дошкільної, дошкільних навчальних закладів, сімнадцять шкіл і одне П Т У.
Ну і що ще хочу сказати, що всі школи і дитячі садочки погоджують з Держпродспоживслужбою чотиритижневе меню. На сьогоднішній день погоджено сто вісімдесят п'ять меню і двом відмовлено. Тому продовжується робота в даному напрямку.
Наразі всі перевірки тривають. Основні комісійні обстеження заплановані з двадцять першого серпня.
На Мукачівщині незаконний видобуток пісковика з кар'єру завдав збитків на понад шістдесят два мільйона гривень. У результаті обстеження екоінспектори Закарпаття встановили, що фірма незаконно здійснила видобуток пісковика на площі майже п'яти тисяч квадратних метрів. Матеріали скерують у правоохоронні органи.
Виставку «Комахи маленькі незнайомці» представили в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького. Творча спілка «Спілка художників Закарпаття» у рамках проекту Карпатського виставкового центру Міжнародної федерації фотомистецтва «Світ підтримує українських митців» відкрила в Ужгороді фотовиставку іспанського фотомитця Педро Луїса. На експозиції зібрано тридцять макрофотографій найуспішнішого митця Іспанії, збільшені до великих розмірів, для можливості максимального візуального контакту з глядачем. Відтак, світлини наближають відвідувачів до можливості захопитися незвичною красою різних комах. За словами провідного наукового співробітника Закарпатського обласного краєзнавчого музею Наталії Тарасенко, щомісяця у них проводять різні фотовиставки, але ця по-особливому незабутня.
Представлена виставка іспанського фотохудожника, яка присвячена комахам. Світ невідомий для нас, поданий про комах у мікросхемах. От він, художник, фотограф зумів зняти цих комах і збільшити їх у декілька разів їхнє зображення, щоб ми могли зрозуміти їхню, можливо, особливість у цих комах. Тому що ми бачимо, що літають маленькі мошки, все, навіть не задумуючись, що кожна комаха – це свій особливий світ. І ми без них теж не можемо прожити. Як люди спілкуються між собою у деяких моментах, так і комахи спілкуються. Тому я рахую, що це цікаво буде побачити іншим.
Екстравагантність та чари фотовиставки «Комахи маленькі незнайомці» покликані віднайти гармонію між внутрішнім та зовнішнім світом кожного. Отримати незабутні враження та насолодитися красою комашок запрошують всіх охочих. Триватиме експозиція до двадцять третього серпня включно.